Не цурайся мови, тої, що віками линула піснями на твоїй землі, під шатром небесним з ясними зірками, яку так не люблять кляті москалі.
Не цурайся мови, то коріння роду, по якому всіх нас можна розпізнать. Як же збережемо воленьку народу, якщо те коріння будемо рубать?
Не цурайся мови, Бог із неба бачить, як ту мову гноблять сотні довгих літ. І насмішок з мови небо не пробачить, нищили за мову України цвіт.
Чи не бачиш нині, як ординське стадо нищить нашу мову й суне свій язик? Чи не розрізняєш, де є українське? Виправдань шукаєш, кажучи: так звик.
Якщо ця мова не твоя, то й країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок.
Де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, де б ти фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки.
Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову не даремно, вони ж ненавидять аж так.
А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе.
Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. Вона одна така, такої більш немає. Дзвінка, немов дзвінок, і мов струмочок чиста.
Вона одна така, такої більш немає, як щебет солов'я, як з ягідок намисто. Вона одна така, бентежить і летить, і змушує радіти, бо знає – не одна.
Для ворогів ти зброя, стріляєш і гориш, бо мова не язик, вона нам щит дала.
Що ще має статись з нами на цім світі, у яких тортурах маєм побувать, щоби стала мова найрідніша в світі і не було ліньки нею розмовлять?
Хай слова Шевченка стануть всім пророчі, якщо навіть змалку до чужого звик. Говорити вмію, вмію, та не хочу. Так Кобзар балакав про русні язик.